Ну, насправді я ніколи не думала, що я буду в Збройних силах, бачила себе тільки в цивільному житті, але з початком повномасштабного вторгнення у 22-му році почала задумуватись про те, що могла би принести користь у війську саме зі своїми знаннями з психології. Виникло так, щоб я прям почала писати-писати. Я почала писати в 2018 році. Відразу написала повість доволі велику. Тут її зараз немає, бо вже весь наклад закінчився. Є тільки вдома одна книжечка на пам'ять. От, писати почала, тому що в мене донька на той час, вона любила читати фентезі, і нам почало не вистачати асортименту, наявного українською мовою. І найперше я хотіла написати таке, щоб було цікаво їй. Тобто їй в її 14 років, щоб їй було цікаво читати. Це у нас була повість про нашого сучасника, підлітка, 13-річного хлопчика, в якого відкрили здібності характерника. Характерник, хто не знає, це, так можна сказати, чаклун козацької доби, тобто наш, питомо український. От. І от там вже розвиваються різні пригоди на цьому фоні. Так як вийшла доволі цікава ця повість, то я її запропонувала видавництвам, і вона врешті була надрукована. Ну, в першу чергу в армії я військовослужбовець, тому в першу чергу виконуються все-таки завдання, які ставляться мені тут. І тому інколи навіть не в вільний час, бо його практично немає, в час замість сну <laughs> я можу написати, все-таки перенести на папір те, що в мене от є ідеї, історії, які в мене виникають в голові. З військовими потрібно бути в контексті їхнього життя. І, ну, дійсно, коли там військовий каже, що на нас там їхала беха, то психолог повинен розуміти, що це не блискуча якась БМВ цивільна їхала. Це потрібно от розуміти. Тобто знаходитись в контексті військового життя для того, щоб у вас був контакт з людиною. Мені було не важко, я готувалася морально до складнішого періоду адаптації у війську, але тут справа в тому, що в нас дуже багато військових. У мене батько військовий, молодший брат військовий, старший син військовий і багато друзів військових, які були військовими ще до 22-го року. Тобто, ну, ця армійська культура, скажімо так, недалека від мене, навпаки, близька.
І коли я вже стала її частиною, то було не настільки складно, як я хвилювалася до того, як пішла в армію. Він пішов служити в кінці 21-го року, от, перед повномасштабним вторгненням. Діти загалом не дуже здивувалися, але доволі сильно хвилювалися за мене і досі хвилюються. Тому я за можливості завжди намагаюся підтримувати з ними зв'язок, казати, що в мене все добре. Звісно, видозмінилися наші стосунки. Він відчув себе на моєму місці, тобто на місці людини, яка хвилюється, коли немає зв'язку. От для нього, для сина це виявилось неочікуваним, він думав, що це набагато легше. Коли в нього не було зв'язку і я хвилювалася, то він, ну, теоретично розумів, що я хвилююся, але не настільки, він не розумів це, він це не відчував на собі. А от коли вже я пішла до війська, і в нас бувало, коли не було зв'язку, не було можливості зв'язатися, то виявилося, що це емоційно виснажливо. Це для нього було дійсно стресом. Але зараз уже все більш-менш наладилося. Місце жінці у війську є. Є доволі багато задач, які можуть виконувати жінки. Але треба йти до армії з чітким розумінням, що ти йдеш от в таку ієрархічну структуру і що собою взагалі являє армія. Тобто, якщо ти вже йдеш, підписуєш контракт, треба розуміти, куди ти йдеш і як там будуть вже відбуватися твоє життя. Що там підпорядкованість правилам є, є звання, є посади, є якісь службові обов'язки. Не можна просто звільнитися, бо там набридло, хочу там міняти, там чи як, а такого не буде. Якщо людина це розуміє, і це не важливо, чи це чоловік, чи це жінка, то адаптація пройде доволі швидко. Тому що зараз через соцмережі створилось таке враження, що служба в армії – це просто 24/7, весь час штурми, загибелі, поранення завжди, просто без відпочинку. Ну, насправді це не так. Є дуже багато різних задач, є дуже багато різної діяльності, яка допомагає у війську, у нашій боротьбі. І мені здається, що це треба доносити до людей, щоб вони бачили, як воно дійсно, тому що невідомість лякає. І здається, от людям інколи здається, що тут тільки, ну, ніхто нічого не робить, просто приходять сюди, щоб померти і все. Це не так.
Найбільше я мрію жити вдома. Жити вдома, мати можливість говорити своєю мовою на своїй землі. А якщо в такому меншому форматі, то я б хотіла, щоб вся сім'я зібралася вдома одночасно. От, цього вже не було більше 3 років. От, а взагалі мрію писати книги. Сидіти десь там в вишневому садочку біля свого будинку, там пити чай і писати дитячі добрі казки. Але для цього ще треба попрацювати.